І так, перше включення гібридного інвертора на десять і два кіловата. Красивий новенький дисплей. Акумулятор ми побачили. Загорівся червоненьким, пішов живити будинок від е, акумулятора. Подаємо сонячні панельки. Сонячні панельки. Опа. Побачив сонячні панельки. Ну і подаємо мережу. Подаємо мережу. Які мої перші думки на рахунок цього інвертора? З плюсів. Уже пізно і немає сонця. МППТшка відпрацьовує дуже круто. Класний інформативний дисплей. Лямпочка, яка світиться різними кольорами. Зараз взагалі будинок працює від сонячних панелей. З мінусів це звук. Як на мене, то трошки голоснувато. Все-таки три вентилятора ми бачимо. Один, два, три. До речі, фірми Next. Тому трошки голоснувато. Є ідейка підкинути туди інші вентилятори. Ну, а взагалі-то це не критичний шум, є й набагато голосніше. Ну, я стараюсь знайти безшумний інвертор. Всім дякую.